Порахуємо числа від одного до двадцяти. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Дякуємо за перегляд. Підпишіться на наш канал. Віднімання. шість мінус два дорівнює чотири. чотири мінус один дорівнює три. п'ять мінус чотири дорівнює один. шість мінус один дорівнює п'ять. сім мінус п'ять дорівнює два. шість мінус три дорівнює три. два мінус один дорівнює один.
Два мінус два дорівнює нуль. Сім мінус чотири дорівнює три. Дякуємо за перегляд. Підпишіться на наш канал.
Вгадай звук тварини. Чи можеш ти вгадати звук тварини? Це лев. Чи можеш ти вгадати звук тварини? Це тигр. Чи можеш ти вгадати звук тварини? Це кіт. Чи можеш ти вгадати звук тварини? Це жираф. Чи можеш ти вгадати звук тварини? Це собака. Чи можеш ти вгадати звук тварини? Це слон. Чи можеш ти вгадати звук тварини? Це корова.
Чи можеш ти вгадати звук тварини? Це кінь. Чи можеш ти вгадати звук тварини? Це зебра. Дякую за перегляд. Підпишись на наш канал.
Давайте вивчимо деяких диких тварин. Яка це тварина? Лев. Яка це тварина? Мавпа. Яка це тварина? Тигр. Яка це тварина? Вовк. Яка це тварина? Зебра. Яка це тварина? Ягуар. Яка це тварина? Жираф. Яка це тварина?
Слон. Яка це тварина? Олень. Яка це тварина? Ведмідь. Дякуємо за перегляд. Підпишіться на наш канал.